Так, це посилка з Тернополя від Тані. Зараз будемо, ми її трошки відкрили. Будемо дивитися, що тут є, чесно не знаю. Перший раз відкриваю. Так, що тут у нас є, зараз подивимося разом з вами. Так. О, що тут є в нас? О, що тут у нас є? Зараз ми щось подивимося, що тут у нас є. Тут у нас є красота. Ось така сумка. Гарненька. Так. Чекай, то не так. Де другий подівся? <laughs> Один є, другого нема. Так, ну, босоніжки то який розмір? тридцять дев'ятий. Це мої. Так. Ось така красота. Це будуть теж мої. Бо це не Наталіни. На Наталю вони тридцять дев'ятий малі. А мої будуть. Бачите, яка красота. Ну, вже хоч не хоч, прийдеться до того, до тих капців заказувати те плаття, що я дивилася. <laughs> Так. Так, то. То тобі, ну на тобі. <laughs> Ось така футболка. Це буде, скоріш за все, на мого Івана. Що ти там таке смачне жреш?
Копчене сало.
Так. Так, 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 так.
Дуже сподівання, що на верхню полку.
Ну ладно, тут поки місь не покажу, що. <laughs> Зараз покажу.
Ні, я шуткую.
Ух ти, а що це таке? Тримай тобі целофаника. Це красота. Смакота. А це що?
Це теж тобі.
Ух ти! Йошкін кошкін! Дивіться, ну, яка красота! Оце то да! Дякую, Таню. Оце то гарно зроблено. Це дуже гарно. Да. Оце то красота. Ну, а це така камізелька. Красота. Дивіться, ну. Так, чекайте, ну зараз ми поміряємо. О!
На стінку.
О! Красота! Ха-ха! Я вже буду красотулька.
Ей, впаде, впаде.
Вот так то. Таню, я тобі дуже-дуже дякую. Ну, що тут ще є? Ей, що це таке?
Я не знаю.
Йолі. Ха-ха! Авокадо. <laughs> Я ще його ніколи не пробувала, це правда.
Ну-ка дай, дай. Я тверде. Думала, воно там помнеться.
А це що?
Манго.
Манго?
Да.
Оце то да. Я ще такого не пробувала. Будемо пробували. Таню, дякую. А оце що, то я чесно не знаю.
Ну-ка дай подивлюся.
Риба.
Ні, ні, дай подивлюся.
Ні, це не риба, це щось так.
А.
Мило якесь, ні?
Ні, це походу це є.
Ні, це не мило, воно якісь смужечки такі.
Я тобі кажу.
Зараз треба відкрити. Це я, походу, знаю, що це.
Ану, кажи, що це?
Ну, я впевнена, що це можна їсти. На дев'яносто дев'ять.
Це риба.
Так, це мої приїхали живці.
Клас.
Іванку, занеси мені в холодильник, зразу положи. Будемо в понеділок нащеплювати. Так, це сумка ще одна. І тут на ще щось є. Ой, а що це воно? Я не поняла. А, приліпилося до скотчу. О. Ну і тут ще ось такий, я так зрозуміла, настільник.
Це скатертина, да.
Ох, красота яка.
Я думала, що це фартух.
Ні, це настільник. О, Таню, я дякую за посилку. Так, це пакетика. Так, давайте, ну ми тако.
А,
Ой, ой, чекай, ну, бо воно щось приліпилося мені десь. Тримайте ящика вам. Так, це настільник. А, це ще одні босоніжки. Такі дуже гарні. Зараз я їх розклею. Покажу вам.
Ну, це ти вже мусиш.
Та то, дай бігом зарядку, бігом. Дай мені зарядку.
бігом зараз.
О, то шльопанці такі. Красотульки.
Подкрадулі.
О, я зараз дам підкрадулі. Капці.
Кештеме.
Це риба, кажу вам, це.
Це
Авокадо.
Так, оце я, Наталя попробувала вже, подивилася, це пастила.
вроді би.
Вроді би так воно зветься.
Либо ми всі траванемося.
О.
Тихо будь. Воно смачне.
Так. Так, ось такі капці. Ось так. Так. Капці, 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 капці. Ха-ха-ха. Що я маю?
Кажи.
Не покажу тобі. І ти забереш, якщо добре. <laughs> Дивіться, які красотулі. <laughs> Капці красотулі.
Це точно мені.
Ну, ти дивись.
Заберу я.
<laughs>
Це мої будуть підкрадульки.
Твої подкрадульки будуть, да?
Угу.
О, дивіться, якраз на Наталю. <laughs> Ну і це халат до ванної. Ось так.
М, класний.
Ось такі мені прийшли подарки з Наталією. Ну, фотографія це супер. Це дуже мені сподобалося. Мені все сподобалося.
Дуже класно.
Я за Таню дякую тобі. Дуже шикарні, шикарні подарки вийшли. Дай.
Да.
Но, но ця фотографія,
Просто ульот. Дай я її розпакую.
дивіться, як же ж гарно. Не дам розпаковувати, хай буде так закрита покамість.
Ти її ж треба повісити.
Дуже, дуже гарно. Ви подивіться, яка красота. Забери свої ноги, бо видно їх.
Теж показую, які в мене тапочки.
О, але гарно. Але гарно зроблено. Дякую, Таню. Тут є, бачите, за що повісити. Ото супер. Оце туди. У мене такої фотки ще нема. Ні, нема ні одної такої. То красота. Ось так то. Дякую, Таню, за подарки. Дякую за турботу. Дякую за дружбу. Мені дуже приємно, дуже гарні подарки. Дякую тобі і дай Бог всім миру, здоров'я і мати таких прекрасних друзів, як в мене є. Всім миру, спокою, затишку і скорішої нам перемоги. Дивіться, як гарно. <laughs> Дуже гарна фотографія. Це взагалі супер. Красота. Гарного всім вечора і всього найкращого.